Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди,
Історію цієї української колядки випускнику Брюссельської консерваторії, відомому голландському диригенту і скрипалю Андре Ріє розповіла співачка українського походження Анна Рекер. Оркестр Андре поєднує класичну гру з елементами шоу, за що його обожнює публіка і критикує класична музична спільнота. Ці концерти входять до десятки найпопулярніших світових гастролей. Андре Ріє, так само як свого часу Штраус, король вальсу.
There is a girl from Ukraine, and she came to me and she said, originally, this song is a Christmas carol from Ukraine.
Його оркестр тепер виконує відому мелодію київського музичного генія Леонтовича, яка стала світовим символом Різдва, саме так, як вона була написана українською.
And please, Andre. Anna Reker.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе жінка чорноброва, хоч не грошей.
Цього року різдвяні ярмарки в Європі відкриються не для всіх. Німеччина посилює засоби безпеки у передріздвяний період і вимагає від організаторів виконання більш жорстких умов охорони. Через те, що ці заходи суттєво підвищують вартість організації такого простору, деякі німецькі міста взагалі відмовляються від святкових яток на вулицях. У Магдебурзі ярмарку не буде, а Берлін святкуватиме як завжди. Адвент-календарями німці тішать переважно самих себе. За даними опитування, яке провела компанія YouGov, 37% молодих людей віком від 25 до 34 років святковий календар з віконцями на кожен день купують собі самі, а потім відкривають з 1 грудня. Майже третина німців різного віку робить так само. 60% купують шоколад та різні солодощі, 20% – косметику, 34% цю традицію взагалі ігнорують.